Рух – це життя. Кожен день – це новий шанс стати кращою версією себе. Не вчора, не завтра, а саме сьогодні. Рухайся! Твоє тіло створене не для дивану, а для дії. Бігай, стрибай, тренуйся, відчувай силу в кожному м'язі. Розвивайся! Нові знання, нові навички, нові горизонти – ось що робить тебе непереможною. Мисли позитивно. Твої думки формують реальність. Дай собі право на перемогу. Не чекай понеділка, Нового року чи ідеальних умов. Твій час саме зараз. Досить відкладати на потім. Ти маєш усе, щоб діяти вже сьогодні. Хочеш бути сильнішою? Вставай і рухайся. Хочеш бути більш розумною? Читай, навчайся, досліджуй. Хочеш бути щасливою? Відкрий серце добру та вдячності. Кожен твій крок – це плюс один до твоєї мрії. Кожен день – це можливість довести собі «я можу». Не бійся змін, бійся залишатися на місці. Рухайся вперед із посмішкою та вірою в себе. І пам'ятай, ти – сила, ти – мотивація, ти – творчиня свого життя. Бери від життя максимум, і нехай світ захоплюється тобою.